Всім привіт! Знімаємо наступне відео. Мене звати Надія. Рада вас вітати на своєму каналі Те, що люблю. Так, сьогодні у нас що, п'ятниця? П'ятниця шосте, шосте лютого. Ще цього тижня нічого не знімала. Ну як, знімала за, за січень кінець, а це вже буде лютневі. Так, в січні, як пригадуєте, я вишивала у цієї місіс Клаус двадцять відсотків. Так, я собі поставила, що по двадцять, ну, принаймні я собі так спланувала, не знаю, наскільки це вийде, чи в мене таке, так вийде, але я так собі думаю. В січні я вишила двадцять відсотків, так, і в лютому я також маю вишити двадцять відсотків. першого лютого це що було в нас? Неділя я не вишивала. другого лютого у нас був е, свято, було стрітення, я не вишивала. Так. третього лютого я також не вишивала. А що ми їздили? А, третього лютого ми їздили, чоловік, чоловік їздив по справах, а тоді ми ще поїхали, вже зачекали малого, він, забрали його зі школи одразу і поїхали в Подоляни. Поїхали в Подоляни, там такий, ну, в магазинах таких всяких розпродажі, то ми йому там дещо покупляли, і джинси, і футболки, і кофту, і що, безрукавку ми купили, ще чоловік собі дві, два, два гольфи таких, ну, коротше, попали, ну, не то, що попали, я просто знала, бо мені сусідка сказала, що, що там є розпродаж, то поїдь, може, тобі часом що малому треба, то купиш. То ми так поїхали спеціально, щоб вже на нього він подивився собі, то, що він там йому підходить, то, то порівняно нормальні ціни, можна сказати так. Так, не дуже дорого. То вівторок я так, також не вишивала, в середу я дорвалася, дорвалася до вишивки, взяла відразу місіс Клаус, ну бо, бо ж треба двадцять відсотків відшити, то я за середу вишила дві тисячі сімсот хрестиків і вишила десять відсотків. Тобто вже зараз, на даний момент, в місіс Клаус є тридцять відсотків. Так, ну, помалу просуваюся, помалу, тобто це спинка, ну, як бачите, тридцять відсотків. Я так розумію, що треба ще двадцять, то тоді вже буде спинка готова. Ну, там ще руки окремо вони вишиваються, але спинка і ще, ще, ще дуже багато бек-, бекстічу має бути тут. Ну, але помаленьку, та й воно все, Зробиться. Вчора я також не вишивала, тобто це все за середу я як взяла той один день і так, так я в цей. Вчора я не вишивала, бо їздила до стоматолога, мені розпломбовував канали і запломбовував ще раз, то я приїхала, зуб нив, я вже не мала сили вишивати, я навіть не, не бралася до вишиття. Так. Трошки лягла, відпочила, не знаю, чи я, може, заснула на якихось півгодини після того наркозу, потім мені, то не наркоз, а просто обезболююче, але якесь дуже сильне обезболююче, що, рахуйте, вколов мені він його в одинадцятій годині, завершив він зі мною працювати десь було по першій, так, дві години він працював з тим зубом. Ну, наркоз, той, вірніше, той, той обезболення укол почав відходити десь аж коло п'ятої, тобто якийсь такий укол сильний. А потім вже ввечері мені почала щось аж голова крутитися від, від того, чи то від того укола, чи то, ну, не знаю, знеболювального, то я, я вже навіть, я ж кажу, я вже навіть і не вишивала. Так, сьогодні п'ятниця, то може я зараз трошки повишиваю, сяду, хоча б, хоча б трішки просунути далі. І, напевно, так, так буду на цьому. Ну що, таке буде коротеньке відео, бо, бо що ще більше розкажу по вишивці. Погода в нас, як я кажу, нельотна. Вчора слизько. Сьогодні якесь таке, щось таке падає, я не можу зрозуміти. То не дощ і не крупи, ну щось таке якесь. Одразу на землі замерзає, робить таку шкірочку, так як <clears throat> я попрала, тільки що пішла вивішувати одяг, то е, прищепки, котрі лишились на дворі, то вони пример... <laughs> не то, що примерзли, вони так зверху покрилися льодом. Розумієте? І так само на, на деревах, на гілочках лід покриває їх, і такі гілочки з, з, з льодом. Так що там, напевно, досить слизько. Ну, під хатою ще не дуже, бо там трохи розчищено, то ще не дуже слизько. Але взагалі то досить слизько, напевно, на дворі і така якась не, непривітна погода. Ну, але що зробимо? Зима. Вже давно, давно такої зими не було, як ціє, цієї зими цього року. Ну, але ще трошки вже йде до весни. У мене вже почали розцвітати крокуси. І я посадила восени і лишила їх на ганку, в горщику в ган, на ганку. І так вони сиділи, сиділи. Я буквально, по-моєму, минулого тижня в суботу я їх забрала до хати. Вони щось день чи два стояли, я їх не чіпала, потім я їх підлила. То в мене вже вон жовтенькі розцвітають квіточки, так що вже крокуси розцвітають в мене в, в хаті. Так, так що такі справи. Ну, поки що на цьому все. Зустрінемося далі.
Так, ну що, пройшло кілька миттєвостей, і я знову знімаю відео. Сьогодні у нас понеділок, дев'яте лютого, так, дев'ять двадцять шість. Ще сьогодні не вишивала. Знімаю відео те, що вишивала в суботу. В суботу, як бачите, вже спинка. Так, побігли собачки мої. Вже спинка місіс Клаус майже готова. Так, ще буквально залишилося трішечки, вже бачите, вже видно комірчик мережевний. Так, ще, ще бант той дошити, там вже небагато. І там от по кілька хрестиків десь, десь пропустила. Вже буде все. Ну, але на, на сьогодні вже є сорок два відсотки, тобто я мала вишити двадцять відсотків цього місяця, то я вже цю норму виконала. Так, буквально за якихось, не знаю, скільки я вишивала, три чи чотири дні. То вже я цю норму виконала. І вже треба братися до чогось іншого. Але так, що мені вже хочеться завершити. Ніка, ану заспокойтеся. Але так мені вже хочеться завершити той бант, щоб вже бачити, як воно буде виглядати. Що я, напевно, все ж таки зараз сяду, завершу бант, а тоді, і тоді вже відкладу і вже буду брати круг Клейтона, так, якому я так само хочу цього місяця трошки, трошки з ним просунутися. Ну, отакі от, такі от в мене справи. Е, таке як зовсім буде, напевно, коротеньке відео, бо що тут? Тут навіть нема що розказувати так дуже, ну я ж кажу, сорок два відсотки. Вже такий, така спідничка, вже бант. Ну, бант ще не, не зовсім, ще трішки. А ну заспокойтеся, ну то ж я знімаю відео, а ви, а ви товчетеся. Берта, Ніка, зараз підете на вулицю обидві. Так, ну але в нас від суботи проблеми з світлом після нічної атаки з п'ятниці на суботу, то в нас вже в суботу, що в нас було? В день було півтора години світло. Так, півтора години світло. Всього-навсього дали, то я за, за, за тих півтора години, чи дві було в день, то я за той час встигла попрати бігом в машинці і, і в пралці, і, і поприбирали. Я мила підлоги, Маркіян пилососив і так бігом-бігом, аби, аби то зробити, поки є світло. Так. Потім це було вдень, потім нам вночі дали щось на півтора години, так, і вчора так само Дали в день, вчора була неділя, в день з дванадцятої до півдругої якраз. Ну, заспокойтеся! Якраз в той, в той час, коли я була в церкві, з дванадцятої, в дванадцятій годині включили, якраз почалася служба. І поки я прийшла додому, то вже світло вимкнули. А потім дали аж ввечері, пів дев'ятої чи щось. Так, пів дев'ятої, так само на півтора години. І вночі, і вночі сьогодні було з пів четвертої до пів шостої. Ні, з чотири тридцять до шість тридцять. Так, з пів п'ятої до пів сьомої. І все, і далі світла немає. В хаті прохолодно, так, то ми вже, от субота, неділя, ми вже розпалюємо камін. Ну, але помалу гріємося, даємо собі раду. Появляється світло, миємо посуду, бо, відповідно, тоді вже є тепла вода, запалюється котел і, і опалення. То так і так і виходить. Мию посуду тоді, коли вже є світло, і, відповідно, щось треба готувати їсти, коли є світло, бо треба постійно води. Ну, але нічого, ми виживемо. Все буде добре, нас не здолати, навіть попри те, що світло дають буквально на дві, на три години на добу, навіть чотири інколи. Десь так, три, три з половиною, там на три з половиною, чотири є світло, а може більше. Ну, два, двічі дають на добу або тричі. Якось, як, як, як попадає там, наприклад, зранку, ну, ранесень, мається на увазі з опівночі швидше, то там ближче до, до опівночі. Сьогодні тричі має бути світло, так? То, певно, п'ять годин буде світло, бо вночі було дві години, півтора години буде вдень, і потім пізно, пізно-пізно ввечері, по-моєму, також півтора години, якось так. Ну, що зробити? Маємо те, що маємо, ну, але треба продовжувати жити далі. Ми, попри все, творимо, вишиваємо. Це не тільки я, це, як бачу, всі вишивальниці так, так роблять. Так, мої собаки вирішили погратися. Забрали Берту до, Берту до хати, бо було холодно. І так забрали її, то тепер вони вон хату перевертають обидві. Обидві хату перевертають.
Так? Ну що, це, напевно, я ж кажу, буде зовсім коротеньке відео. Ну, далі буде, буду завтра щось ще покажу, що я сьогодні на, навишиваю. Ну, принаймні, спинка мені подобається. <laughs> Ще, ще перед вишитий, ще руки там окремо. Але нічого, помаленьку та й вишиється. Головне, що вже є початок, а, а там далі буде і завершення. Так, ну на цьому всім па-па. Зустрінемося за кілька миттєвостей. Ну що, всім привіт! Сьогодні вже в нас вівторок, так, десяте лютого, вісім двадцять чотири. вісім двадцять чотири, я ще сьогодні нічого не, не вишивала. Вчора вишивала, так, сьогодні вже зранку своїм курочкам дала їсти. І теплої води, і кроликам дала їсти, бо чоловіка немає зараз, сьогодні принаймні. То я вже свою господарку обійшла, як то кажуть, і буду братися до вишивки, але хочу вам показати, що я вчора навишивала. Вчора я таки ту місіс Клаус бант той завершила, так. Залишилося ще отам дванадцять чи тринадцять хрестиків. Ну, там, де є пустоти, як ви самі бачите, десь пропустила, але то різні кольори ниток, і мені вже не хотілося голку, нитку в голку вдягати то одну, то другу, то третю. То я вже думаю, буду вишивати перед місіс Клаус, та вже тоді заодно і ті хрестики, тих там кілька хрестиків за шию, та й вже буде все. Так, це що стосується місіс, місіс Клаус, тобто сорок чотири відсотки вже в мене є на сьогодні. За лютий. За лютий я мала виконати двадцять відсотків, тобто мало бути сорок. Ну, є сорок чотири, тобто я трошки випередила, але нічого. Я там тішуся, що, що вже трошки швидше, вже випередила. Ну, то таке, буду ще, ще буду вишивати далі, ну, але зараз, напевно, вже її відкладаю, так, вже буду братися до іншого. Так, то, що стосується місіс Клаус, бачите, яка пишна в неї спідниця, така червона. Ще бекстіч не зроблений тут зовсім. Ну, де-не-де, декілька там буквально хрестиків, але ще бекстіч треба робити. Тут бекстічу дуже багато. Він сам займе, напевно, якихось десять або п'ятнадцять відсотків, якщо не цілих двадцять. Може, двадцять ні, але, але займе.
Е, ну, як бачите, як бачите, вже спинка є. Комірчик такий кружевний, там ще так само бекстічем, воно тоді виділиться, і він так буде дійсно виглядати, як ніби е, такий кружевний. Так? Отака от, така от спинка в мене вийшла. Ну, помалу буду вишивати далі. Так, це місіс Клаус, відкладаю її в сторону. А, і що ще? І я вчора ще трошки повишивала круг Клейтона. Як бачите, вже от стільки. Е, трошки посиділа, трошки зеленим, трошки фіолетовим, але фіолетові нитки вже один, два, три кольори в мене вже вийшло. Тобто, ну, мається на увазі, я їх вже всіх вишила, вже їх в мене немає. Ну, як немає? Вже в, немає в, в схемі, в вишитті, так? Ну, я не знаю, що тут таке фіолетове, напевно, ті такі квіточки, чи то гліцинія, щось таке мені подібне на гліцинію. Ну, на зараз є тридцять два відсотки. Так, тобто в січні я вишила двадцять п'ять відсотків і вчора я сім відсотків. Я вже не пам'ятаю, в хрестиках не буду казати. В хрестиках вже скінь, скажу в кінці, в кінці лютого, так, що там я навишивала, а, а отакі от просування трошки є. Ну, сім відсотків, воно ніби й не видно їх, тих сім відсотків, але, але порівняно з тим, що було, вже все одно трошки більше вимальовується. Ще має бути тут хатина, ну, але ще до хатини ще трохи є, що вишивати. Ще зеленого багато, так, ще, ще є що. Ну, буду просувати сьогодні. Сьогодні буду вишивати, певно, круг Клейтона, так, так, щоб я двадцять п'ять відсотків, то я собі так планувала по двадцять п'ять відсотків щомісяця, то в січні двадцять п'ять, то ще зараз є тридцять два, то що ще вісімнадцять відсотків, так? Ще вісімнадцять відсотків і буде п'ятдесят. Ну, так я собі планую, але як воно там вийде, то на все воля Божа, як казав наш отець. Якщо Бог нам дозволить, то наступного тижня ми будемо зустрічатися на літургії там в такій-то годині. Його люди питають, ну а чого ви так кажете? Він каже, ну а як? Ну я не можу, ми то собі плануємо, але На все воля Божа. Якщо справді буде така воля Божа, то ми зустрінемося, якщо ні, то ні. Так що я так само так кажу, якщо на все, на все воля Божа. Якщо Бог дасть мені здоров'я, силу, терпіння, можливість, так, то я буду вишивати. Отакі, отаке коротеньке відео за сьогодні. У нас сьогодні далі морозець. Ще сьогодні і ним покрилися дерева, але зранку вже світить сонечко. Вчора світло вже нам трошки дали більше, так? Вдень, вдень замість півтора години було, певно, три з половиною години. Ну, це вже тішить. Ну і сьогодні зранку дали в п'ятій годині, мали дати, правда, пів п'ятої, ну дали в п'ятій годині, і зараз ще, ще зараз є світло. Не знаю, наскільки це буде довго, ну але тішимося тим, що є. Бо тоді, відповідно, і в хаті тепліше, і вода є тепла, і зробити щось можна те, що треба. Так. Ну, але мусимо триматися, мусимо продовжувати робити свої справи, ті, які ми робимо, які ми вміємо робити. Ну що ж, всім па-па, до зустрічі! Так, привіт! Сьогодні вже в нас дванадцяте лютого, так, але я хочу вам показати те, що я вишивала за десяте лютого. Як бачите, круг Клейтона просувається в мене, вже відшито сорок шість відсотків. Отут в правому куті, як ви бачите, вже фіолетовий повністю там зашитий, частинка така повністю вже зашита, оця от частинка. Так. Тобто там вже немає білих пропусків, тканини вже не видно, тобто потрішки-потрішки просуваюся. Ну, сорок шість відсотків ще цього місяця залишилося чотири. І вже на цей місяць буде такий маленький фініш, тобто дойду до п'ятдесяти і цього місяця буде вишито. Ну, як бачите, ще зелені є трошки вишивати, так? Ще будиночок, будиночок ще повністю, повністю досить багато його ще, так, але вже, бачите, вимальовується дах, комен, так, вікно з якимось вазоном чи з чимось, ну, якісь фіолетові гліцинії, я так думаю, напевне, з того, ну, з цього боку, це от, напевне, гліцинія, то помаленьку просуваюся.
Тішить те, що вже сьогодні в нас цілу ніч було світло, і вдень вже буде світло, вже після обіду тільки вимкнуть трохи, там щось на п'ять годин, ну, але то вже принаймні не так, як було, що давали по годині півтора, а по шість з половиною, по сім годин не було. Ну, то, то вже хоча б те тішить. Я вже он розчинила тісто на пиріжки, розчину, на опару, як хто як каже, хто каже розчина. Ну, розчину, колись сказали так, так моя бабця казала розчина. І так розчинила. Так, то зроблю ще якісь спечу пиріжки, поки є світло, то в духовці якраз, бо духовку маю електричну, то якраз е- спечу. По погоді в нас що? Вчора вже був нуль, то вже трошки підтоплювався сніг, сьогодні вже, певно, нуль або плюс один якийсь, чи плюс два, бо вже навіть з даху, бачу, капає. І зранку десь сьома година, як щось гупнуло, малий аж зірвався з ліжка, думав, що то вибух. Я кажу, ні, Маркіян, не, не хвилюйся, то не вибух, бо то, бо тривога не була оголошена, то швидше всього, що то з даху ще сніг впав. Так що сьогодні дощик вже якийсь такий моросить, то, то вже. Ну, але на, на понеділок, сьогодні четверто, на понеділок вже знову обіцяють до сім, понеділок щось чотирнадцять чи щось, а вівторок до сімнадцяти градусів. Ну, але будемо. Все переживемо, все буде добре. Так. Так, я вже казала, сорок шість відсотків по кругу. З двадцяти шести ниток, кольорів ниток, ну там є і бленди ще, то вже сім я вже вишила повністю. Тобто фіолетові вже вишиті, оці де, декотрі зелені, ну ще не всі. Ну, але помаленьку ще, ще зелені трохи є, ще будинок, я так собі беру одну ниточку таку, одну таку, і так спочатку ніби брала по, по це, візьму там одну, всю, все вишию, тоді беру другу, все вишию, а тепер то вже беру трошки одну таку, одну таку, <clears throat> різні кольори міняю, так щоб вже собі потрошки урізноманітнювати свою роботу. Так? Е, ну що, цього тижня, е, то не буде тижня, то це буде наступних десять днів, то я ще візьму той круг Клейтона, щоб тих чотири відсотки вишити, і, і буду вже Далі щось вишивати. Я вже взяла дещо вишивати, але це вже буде, е, почала вчора, але це вже буде в наступному відео, так? Бо це я ще знімаю відео, щоб завершити попередню десятиденку. Ну що, напевно, на цьому будемо, буду прощатися з вами. Всім мирного неба, всім спокою, душевного спокою насамперед. Всім па-па, до зустрічі!